Друзі, усім мої вітання. Давненько не виходило відео на каналі. Однак сьогодні хочу зняти знову ж нове відео, трошечки показати про зміни, які відбулися на пасіці. Та ну, загалом, яка ситуація на пасіці. Так, відповідно до змін. Зробив, друзі, два відводки, два вулики доробив, ось цей і ось цей. Заселив. Тут в мене маточка є, а тут в мене мала, на маточник я зробив відводок, і я думаю, що маточка вже повинна вийти. Сьогодні я буду дивитися. Тут також я зробив на маточник відводок. От, поставив рамку з бджолою на виході, потім цю рамку витягнув і залишив тільки альпійську рамочку. Тобто перевів повністю на альпійську рамочку. Також хочу, друзі, показати ще раз свою вощину. Це вже друга партія. Зробив я десь приблизно 2,5 кг нової вощини. Ну, якість бачимо вже більш-менш така відповідна, порівнюючи, яка була попередня вощина. Ну, це вже видно, що трошечки кращий результат. Ну, не без того, щоб десь якісь моменти проскочили, але загалом вощина, скажімо так, вже гарної досить таки якості. З походу покажу рамки. Ну, сьогодні у нас похмура така погода, бджола не дуже літає. Я думаю, вона буде трошки нині агресивна. От, тому що останнім часом взятку фактично немає, дощі, щодня дощі перепадають, так трошки, щоб не нагрівалося, була спека. Дощі перепадають, взяток фактично нульовий. Що приносять, то з'їдають. Ну, одним словом. Так, давайте зараз глянемо відразу, що тут робиться. Вчора дуже була така злива в нас. Ось це вже, от я ж кажу, бджола відразу агресує, не дуже вона така спокійна, тому що все знаходиться на місцях. Ну, певно, що потрібно йти брати дим, для того, щоб можна було до неї подивитися. Так, друзі, дав димок. Зараз я їх трошки заспокою.
Так. Дивимося, що тут робиться. До речі, у мене вчора чи позавчора одна сім'я зроїлася. Ось, друзі, рамка з власної вощини, слабенько тягнуть. От я дивлюся, що тут дуже мало бджоли і напевно, що ця сім'я. Так, друзі, продовжуємо, щось перервалося. Запитань було. Так, дивимося. Бджола вийшла. Бджола вийшла. Тут розплід. Певно, що звідси і вони зроїлися. Так, тут що у нас є? Ага, тут у нас засів. До речі, своя вощина. Засів ось сюди аж заходить. А з цієї сторони, ну, десь теж в цьому самому регіоні. Фактично ось тако йде засів. Це чудово. Це чудово. Так. Трошки я їх стисну. Оскільки, скажу, зараз взятку немає. Скоро з дня на день почне соняшник цвісти, то знову бджола активізується. Так, тут розплід. Тут розплід. Ну, більш-менш нормально. Ще бачу, сімейка трошечки просіла. Так, звідси я поставив сюди ось такі рамочки. Надіявся, що щось буде, але бджола, бачу, не хоче сидіти. Ми їх звідси заберемо, поставимо більш сильнішу сім'ю, де буде зроблено засів, для того, щоб поставити ту рамку в нуклеус. Щось мені ніяк не вдається з тими нуклеусами запуститися. Але вже ніби чуть рухнули. Так, тут засів повністю. Повністю засипано все. Різновіковий є.
Ось так. Стамеску не взяв. Так, друзі, знову ж таки засів і трошки підляли медку. Зараз і цю рамочку, що я кинув на самий край. Так, тут теж засів. Також з двох сторін фактично дуже непогано. Да, тут гніздо змістилося просто в ліву сторону. Я думав, що якась катастрофа склалася. Подивився звідси сюди. Так. Дивимося. Рамку кормова. Тут трошечки перги забили і трошки медку нанесли. Небагато, але є. Їм вистачить. Ну і маточники, звичайно. Це діло потрібно забирати. Так, значить, сюди я кладу назад цю рамочку. До речі, своя вощина, ось так вони попідгризали її з боків. Ну, я пам'ятаю, вона була не повністю на всю рамку. От, але все рівно попідгризали і так поприліплювали. Ну, нічого страшного. Думаю, буде працювати. Іду я ще одну рамку беру. Ось і одна свіженька. І ставлю також сюди. Все, закриваємо. Йдемо далі. Так, йдемо далі, друзі. Подивимося. Певно, що наступний вулик. Ось так. Ось тут трошечки. Ось так.
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, кліщ. Так, що тут у нас? Ну, також бачимо дуже хороші моменти. Гніздо змістилося в одну сторону. Тут, понятно, трошечки зазори більші, я не пам'ятаю, чому я так зробив. Зараз все виправлю. Не критикуйте, знаю. Так, це недавно поставив. До речі, недавно поставив, вона поки ще не будувалася. Так, далі. Давайте по порядочку подивимося. Так, засіву нема. Трошки метку. Небагато, але є. Так, сімейка також просіла. Просіла. Але засів є, звичайно. Це добре. Гніздова рамка, ну це того типу клуб зробився. Ось тут зробився клуб. Воно ще похолодало, дощі, і таким чином їх зжало. Ну і бачимо своя вощина. Низ не дотягнутий, звичайно. Чомусь вони не дотягнули, а тут, ну, тому що, певно, взяток закінчився аж такий, щоб вони мали стимул тягнути далі вощину. А тут бачимо, тільки відбулася відбудова і зразу матка почала сіяти. Ну і бачу, вже є бджола на виході, і є бджола, яка тільки, ну, є яйце, є личинка. Тут же, да, напевно, і бджола частина вийшла. Ну, ось ця частина гнізда. Так, поїхали далі. Ну, це наглядний приклад, що дійсно вощина працює своя. Так, тут бачимо гарний засів. Одне з пергою ліплять. Ну, не особливо гарний, на половину рамки більш-менш може бути. Судячи, тут сімейка не дуже сильна була.
Так, і знову, друзі, своя вощина. Бачимо знову негативний момент, що зняли віск, прогризли, де були отвори в рамці. Також вони їх збільшили. Ну, скажімо, <clears throat> трошечки це є негативний момент, але якщо брати по засіву, то комірка в комірку. Комірка в комірку, я не знаю, чи буде помітно. Заберу дим, щоб не йшов на камеру. Ось так, друзі. Не знаю, чи помітно там вам. Я думаю, повірте мені тоді на слово. Так, вона спокійно. Тут також засів. Маємо такий на 80% рамки десь приблизно. І тут у нас, що у нас тут? Також засів. Також засів. Чомусь гніздо змістилося. Зараз я його трошечки розбавлю. Сюди ми поставимо рамку медову. Тут ми залишимо центр гніздо. І ще одну рамку. Ставимо медову сюди. Так, от. Все, так буде добре. Там медова. Тут розширяємо, розширяємо, розширяємо. І кладемо назад цю рамочку. Нехай вони. Або навіть не так. Навіть не так, от так ми зробимо. Багато бджоли. Зараз бджола буде на виході, молода. Буде кому будувати. Тим більше, що взяток вже не за горами. Аби погода, соняшник, ж кажу, до тижня часу він вже починає цвісти. У мене тут падалішній є соняшник, торішній. Він вже цвіте. Ну і, звичайно, потрібно чіпляти пильцеуловлювачі. Трошечки принесли пилку, тому що пилок також гарний продукт.
Так, все. Ставимо корпус. На корпус вони, напевно, не вийдуть, але хай стоїть. Так, бачимо, ліплять прополісом. Буде гарна сонячна погода, щоб він був розігрітий. Будемо знімати. Так, все. Це теж назад. Так. Йдемо далі. Давайте зразу ось цей подивимось, той більше я трошечки пізніше подивлюся. Це також рій. <clears throat> Придбаний рій. Так, як і попередній. Дивимося, що тут робиться. Є розпліт, засів. Так, Вікусь? Я тобі скажу ще, доцечка. Так, далі. Тут також, ну, більш-менш нормально все. Рамка, звичайно, не дотягнута до кінця, але розумію, що, можливо, треба зменшити кількість рамок, щоб вони їх зжати. Щоб вони почали працювати краще. Так, тут також гніздо сидить вверху, бджола на виході. І тут також бджола на виході. Да, зараз я трошечки їх стисну. Стисну, щоб... Ага, це я заберу. Це я заберу, це я поставив на відбудову. Тут вже і засів є. Є засів. Це добре. Просто мені це... Це я в альпійський вулик зараз поставлю. Так. Все, це назад. Поки йду я. Так, друзі, тут, в принципі, все. Я їх забрав в одну рамку альпійську. Я поставив спеціально, щоб матка засіяла, бо бачу, що гарно сіє. Поки на цьому буде все з цими бджолами. Я їх не чіпаю, хай вони трошки нарощують кількість бджоли, аж тоді я буду пробувати їх розширяти. Наразі поки залишаю так, як є.
Тим більше, що в них є коло чого ще працювати. Так. До речі, бачу, що соняшник вже почали носити. Вже цвіте соняшник десь. Ну, можливо, це десь поодиноко, бо рамка жовта вже. Ось. Так. Так. Йдемо далі. Йдемо далі. Переходимо далі. Це фактично ми дивимося зараз в основному все рої. Ще один вулик, оцей де корпуса, два корпуса кинуті, це торішній вулик. Тут в мене рої. Цей рій трошки кращий порівняно з попередніми. Гарно розвинувся, стартанув, так скажемо. Зараз подивимося, що тут робиться. Так, розплід вийшов. Розплід вийшов, частина залишилася, але в основному вийшов. Зараз цю рамку я кладу назад в гніздо. Таким чином, що я роблю? Це був засів, розплід. Цю рамку я забрав на бік. Всередину в гніздо ставив свіжу рамку. Матка засіває. Знову я звідси заберу на бік і знову ставлю назад оцю рамку. Для того, щоб стимулювати, нарощувати бджолу. Так, тут ми бачимо. Давайте по порядочку так вже ще й глянемо, що тут робиться. Тут я не бачу розплоду. Ставимо поки що назад. Так, це поставимо збоку. Тут що ми маємо? Тут ми маємо гарний засів, різновіковий. Є вже бджола на виході. Поки що ми залишаємо її всередині. Далі дивимося. Оцю рамку ми забираємо назад. Ось таку рамочку ми заберемо назад. Для того, щоб розширювати гніздо. Так, відразу ми її кладемо ось тут, ззаді.
Так. А цю рамочку ставимо назад на це місце, де була попередня. Так, все. Зжимаємо по максимуму, щоб між рамками було менше простору. Дивимось далі. Так, тут також різновіковий розплід, є розплід на виході. Ну, цю рамку залишаємо поки що всередині. Між двома рамками з розплоду маточка собі прийде і знову засіє. Тільки щоб був взяток, щоб була стимуляція на засів. Так, тут ми бачимо також є яйце, тобто я так зрозумів, що матка, почався взяток. Певно, що вона почала гарно сіяти. Бо вже бачу, рамки деякі жовті є, що вже соняшник носить. І оця сама, така ж сама рамка, яка була всередині, я її забрав назад. От, для того, щоб розширити гніздо, але бачу, що маточка сюди дійшла. Не бачу самої матки. От, але яйце є трошечки ось тут, на цій стороні. Так, тут матка мічена повинна бути. Ну, одним словом, ладно. Ставимо назад. Так. Посуваємо ту рамку, яку я забрав. Ставимо її після. І піджимаємо рамочкою, яка будується ще. Піджимаємо, піджимаємо і піджимаємо. Все. Ну що ж, друзі, отак, в принципі, я проводжу свою роботу, оглядаючи кожну сім'ю. Да, зрозуміло по тих сім'ях, які ми вже з вами оглянули разом, що сім'ї трошки просіли. Просіли тільки по тій основній причині, що не було довготривалого взятку. Закінчилася акація, липи фактично вони не взяли, тому що дощі, дощ за дощом постійно, скажімо так, прохолодно було, ну і, звичайно, постійно йшли дощі.
От, надалі, тому надіємося, що соняшник пройде вдало, оскільки це є основний взяток. От, а вже, скажімо, по інших культурах, так от я гречку засіяв, я не знаю, щось я не бачу її. Певно, що також дощі оці не дають можливості взяти гречку. Також говорив з товаришем пасічником, от, каже, що маю коло дому 6 гектарів гречки, а гречки немає самого меду. Тобто тут питання вже таке. Шопа? Зараз подивлюсь. Так, ну що ж, тоді відносно, думаю, що взяток почнеться, почнеться стимуляція маток, почнуть давати розплід, почне нарощуватися бджола, тому що по сім'ях дійсно бачу, що вони просіли. Тим більше, що ну, якби це рої були, рої не аж сильні рої, сильні рої, дійсно, там дуже класна ситуація. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивитеся мій канал. Підписуйтеся, ставите свої вподобайки. Всіх вам гараздів, добра і бувайте.